Вітаю вас на телеканалі Пирятин «Підсумки тижня». Сьогодні шосте жовтня, і ми пропонуємо вашій увазі огляд найпомітніших подій, що сталися протягом останніх семи днів. В першу неділю жовтня традиційно відзначається День педагогічних працівників. Святкові заходи розпочались іще в п'ятницю. Зранку у кожній школі пройшли дні учнівського самоврядування. Випускники випробували свої сили в якості педагогів і відчули смак учительського хліба. По обіді у районному будинку культури відбулися урочистості і святковий концерт.
Розпочався захід із виступу тих, власне, заради кого і працюють освітяни – дітей. Вихованці будинку дитячої та юнацької творчості виконали танець на дитячий час. Далі розпочалися урочистості. Працівників освіти вітали представники влади.
Освітянська галузь району по рейтинговій оцінки на сьогодні займає одне з провідних місць на терені нашої області. Але це не дає можливості вам самозаспокоюватись, а йти далі.
Щороку у вас постають нові і нові завдання, міняються форми і методи вашої роботи. Вони зумовлені рухом і прогресом нашого суспільства.
І я хотів би, щоб у цій роботі вам був успіх, був попутний вітер, щоб у вас все вдавалося. Добра, здоров'я вам, натхнення і хороших, добрих учнів. З святом вас!
Володимир Лелюх привітав колег із професійним святом, а також подякував владі за сприяння у розвитку освіти району.
З ініціативи Миколи Миколайовича, ви знаєте, що хоч і з затяжками, але там тендерні процедури проходять, будується спортивний майданчик із штучним покриттям у четвертій школі. За підтримки районної ради ми зуміли виграти грант у Міжнародному фонді і очікуємо надходження коштів, щоб розрахуватися за вже майже завершений об'єкт, який ми назвали Центр позашкільної освіти і розвитку дитини «Долоньки». Міська рада, ви бачите, з приходом Олексія Петровича значно, ну, абсолютно інакше ставиться до освітянських проблем, відбудовуються приміщення в дитячих садках, реконструюються, піднялися на ноги стали наші позашкільні заклади. Це здорово. І все це допомагає нам реалізовувати нашу освітянську політику, допомагає нам успішно втілювати в життя настанови уряду, вирішувати завдання, які звучать у соціальних ініціативах президента Віктора Федоровича Януковича.
Більше двадцяти працівників освіти отримали грамоти районної державної адміністрації, районної та міської рад. Методисту відділу освіти Людмилі Зібніцькій вручили грамоту Департаменту освіти Полтавської обласної державної адміністрації.
Щоб ви отримали радість від того, що у вас прекрасна робота і ви не уявляєте себе в іншій іпостасі. Щоб ви раділи з того, що вас поважають, шанують люди, що вас пам'ятатимуть не одне покоління ваших учнів. Будьте завжди такими, і хай вас береже Господь Бог.
Зазвичай на святкування Дня працівників освіти Володимир Лелюх запрошує різних артистів. Не зрадив традиції і цього разу. Вітав освітян київський скрипковий шоу-дует «Music Bomb» у складі заслужених артисток України Наталії Садовської та Іванни Котяш. Дует діє вже більше десяти років. Тривалий час працював у Європі. В Пирятині вперше, але вражені містом і публікою. Скрипальки грають на електронних інструментах, співають українські народні та авторські пісні.
На виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича в районній бібліотеці для дітей відкрито українську світлицю. Урочистості відбулися в День бібліотечних працівників тридцятого вересня. Для чого призначена світлиця, дізнавалась Ірина Уляницька.
Бібліотека – це культурно-освітній заклад, де зберігаються і видаються читачам книжки, журнали та інші видання, а також здійснюється популяризація літературних творів. Бібліотекар – працівник бібліотеки. Таке визначення цих понять в сучасному тлумачному словнику. Але ті, хто хоч раз відвідав заклад, знає, що все значно глибше. Дивлячись на умови, в яких працюють ці жінки, можна із впевненістю сказати, що вони віддані своїй справі. Бібліотекарі не лише видають книги читачеві, а й дбають про книжковий фонд, усіляко зацікавлюють відвідувачів. Одним словом, берегині.
Не всі клубні заклади опалюються, але бачите, останнім часом це питання дещо вирішується, тому нехай обходить ваші домівки негаразди, мира, добра і ще раз вам всім, всім разом і кожному особисто.
В умовах, коли інтерес до книги дещо падає, ми повинні признати це, в великій мірі залежить від того, наскільки вдала буде порада людини, що прочитати, в який час прочитати, якій віковій групі що порекомендувати.
Йде пошук нових форм роботи, і прикладом цього є програма «Бібліоміст». Зацікавлюється Участь і в співпраці з різноманітними фондами. Тому, будь ласка, щоб ви завжди крокували з часом в ногу, здоров'я вам, наснаги і вдячних читачів.
Бібліотекарі у своє професійне свято отримали подарунок – кімнату «Українська світлиця». Перерізали червону стрічку Тамара Білоброва, Микола Купріян та Василь Митропан.
І в нас буде та кімната, яка дійсно буде для тієї розмови, для тієї душевної співпраці, на яку ми вже давно чекали. Вашим родинам здоров'я, щоб вони завжди розуміли вас, допомагали, родинам щастя, благополуччя і щоб свят було у нас набагато більше, щоб таких, знаєте, сірих отих буднів.
На святковому заході були відзначені кращі працівники грамотами районної державної адміністрації, районної ради та відділу культури, туризму та архіву. Запрошені ветерани праці. Своїми виступами піднімали настрій Сергій Козін та Вікторія Кабушка.
Наші кореспонденти постійно тримають у полі зору діяльність об'єктів соціальної сфери на території сільських рад. Цього тижня Наталія Литвиненко і Олександр Харченко відвідали села Великокручанської сільської ради.
Субсидії – основне, чим стурбовані зараз жителі села. Процедура оформлення нині спрощена. Спеціалісти відділу субсидій збирають документи самостійно. Великокручанська сільська рада забезпечила прийом повстинчан для оформлення пільг. За день звернулося близько двадцяти пенсіонерів. Виділене приміщення обігріває УФО. Поряд серед стелажів із книжками мерзне бібліотекарка Лілія Мишко. Надходжень ніяких, лише дванадцять книжок отримала Повстинська бібліотека за цей рік. Душу гріє лише мрія про інтернет.
На дві тисячі чотирнадцятий рік Великокручанська сільська рада ставить перед собою зобов'язання допомогти в облаштуванні інтернет-бібліотеки на базі Повстинської бібліотеки філії.
А у дитсадку «Барвінок» плюс двадцять три тепла. Для п'ятнадцяти діток, які його відвідують, створені усі необхідні умови. Цього року зроблений ремонт спальної кімнати, коридору, ванної. Фінансували його сільрада і батьки. Сільський голова обіцяє садочку телевізор.
Сільська рада обіцяє, що до кінця цього року даний дитячий заклад матиме телевізор.
Світлана Олексіївна пообіцяла нашому дитячому садочку придбати телевізор.
Повстинська дев'ятирічка цього року прийняла на навчання сорок двоє дітей. У школі немає сьомого і одинадцятого класу, другий неповний.
За сприяння товариства «Повстин Агроальянс» у цьому навчальному році нам вдалося провести воду в приміщення школи як початкової, так і основної. Також зроблені туалети. Звичайно, це не обійшлося і без допомоги батьків.
Шкільна їдальня набула сучасного вигляду. Сільрада придбала на кухню нові меблі, шафи і тумби. Працює у Повстині і фельдшерсько-акушерський пункт. Надаються усі види першочергової медичної допомоги. У понеділок чекають флюорограф із області.
Сільський клуб у Великій Кручі готується приймати гостей до свята. Цього року тут планують відкрити світлицю спеціально для гурту «Приудайські козаки», де ті зможуть зустрічатися і проводити репетиції. У кабінеті навпроти приймає громадян соціальний працівник Людмила Павелко. Тут виконуються соціальні ініціативи президента.
Основною нашою роботою є довести до відома соціальні ініціативи президента. У нас на обліку знаходяться сім'ї, які позбавлені батьківського піклування, категорії, які позбавлені батьківського піклування, діти-сироти і сім'ї, які попали в складні життєві обставини. За десять місяців цього року я, як фахівець соціальної роботи, надала більше чотирьохсот послуг – соціально-педагогічні, соціально-економічні, інформаційні.
Дитячий садок «Колосок» відвідують шістдесят дітей. Для них цього року сільська рада облаштувала спортзал.
Сьогодні це ще порожнє приміщення нашого дитячого садка, але незабаром воно перетвориться на нашу спортивну залу для наших малюків, які тут у нас навчаються. Замовлено і придбано для цієї зали на кошти місцевого бюджету шведські стінки, спортивні комплекси та доріжки для профілактики плоскостопія. І ми дуже надіємося, що наші малюки завжди будуть зростати здоровими на радість нам і своїм батькам.
Минулого року завершено капітальний ремонт даху. Сільрада витратила двісті п'ятдесят тисяч гривень. Навзаєм отримала п'ятдесят років гарантії. І ще один факт, яким пишається сільрада – асфальтування вулиці Молодіжна. Вже відремонтовано триста метрів дороги за сто чотирнадцять тисяч гривень з обласного бюджету. Решту обіцяє заасфальтувати сільрада.
першого жовтня світова спільнота відзначила Міжнародний день людей похилого віку і День ветерана. Цього року уперше Територіальний центр соціального обслуговування спільно з громадською організацією «Жіночі ініціативи» організували в Центрі громадської активності виставку-продаж виробів, які виготовили люди, що відвідують центр дозвілля. Захоплення людей похилого віку різноманітні і майстерності їм не бракує. Хоч і зір слабкий, і руки натруджені, а з бісером і гачком управляються молодим на заздрість. Досить одного погляду, щоб у цьому переконатися.
Ми відвідували два роки з чоловіком. Тепер я сама осталася, ходжу сюди. І взагалі це дуже хорошо придумано у нас у державі, оці центри, через що, що вдома сидять у чотирьох стінах таким людям дуже важко.
Виставку-продаж організували вперше, але не востаннє. Кошти збирають на ноутбук для відвідувачів центру дозвілля.
Придбала я картинку красиву для своєї внучки, якій збудеться через три дні чотири рочки.
Тут багато картин, багато всяких рукоділій, і це все робиться людьми умілі ручки, гурток у нас є. Оці виставки, продажі, аби організовували у містах, де більше людей, де було, їх би більше розбирали.
Я сподіваюся, що ця гарна справа матиме велике продовження. Ми плануємо систематично продовжувати цю справу, щомісяця проводити аукціони і такі виставки з метою, щоб наші відвідувачі центру активності жили в сучасному житті і мали змогу також займатися на комп'ютерах і не відставали від життя.
Поряд з виробами декоративно-прикладного мистецтва виставлені картини Людмили Дремлюженко. З квітня дві тисячі тринадцятого року вона навчається на факультеті «Образотворче мистецтво» у В'ячеслава Горбаня. Вже втретє художниця-початківець представляє свої твори на художніх виставках. Нещодавно відбулась персональна виставка у територіальному центрі, нині у Центрі громадської активності.
Вспомнила, що в школі малювала, колись дитинство вспомнила своє. В общем, мені подобається малювати, все е, дужче й дужче мені подобається. Дома малюю, в ц- в територіальному центрі малюю, то там, що загадає учитель, те я малюю.
Завершився чемпіонат Пирятинського району з футболу. четвертого жовтня відбулась фінальна гра. Вона й визначила чемпіона дві тисячі тринадцятого року. Цього року в чемпіонаті Пирятинського району лише п'ять учасників. Ця обставина, звісно, засмучує голову районної федерації футболу Сергія Плетіня. Але мала кількість не є тотожною низькій якості. Чемпіон визначився тільки в останній грі.
До останнього часу ми не могли оприділити, хто стане чемпіоном. І сьогоднішня гра поставила все на свої міста. Значить, зустрілися команди «Ветеран», місто Пирятин і «Колос Давидівка».
Давидівська команда показала достойну гру і мала всі шанси на перемогу. Однак, як кажуть у спорті, був не її день. Перемогу святкував ветеран Пирятин. Фінальна гра закінчилася з рахунком два один на користь пирятинських футболістів.
Гра закінчилась з рахунком два один на користь «Ветеран Пирятин». За Пирятин забивали голи Самусевич Олег та Кирпиченко Роман. А за команду «Колос Давидовка» Ященко Серега.
Нагороди чемпіону і призерам змагань дві тисячі тринадцятого року вручили головний спеціаліст сектору з питань сім'ї, молоді і спорту Олександр Богатинський і голова районної федерації футболу Сергій Плетінь. Третє місце посіла Кейбалівська «Фортуна». Попереду зимовий турнір з міні-футболу. Районна федерація запрошує пирятинців до активної участі.
Виражаю щиру вдячність, значить, колективам, які взяли участь в чемпіонаті Пирятинського району по футболу. І надію, що футбол на Пирятинщині надалі буде процвітати, а всіх інших запрошую взяти участь в чемпіонаті Пирятинського району по міні-футболу в зимовому, зимовому чемпіонаті.
Такими були найпомітніші події тижня, що минає. Сподіваємося, наступний принесе нам з вами тільки хороші новини і позитивні емоції. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Програма «Підсумки тижня» вийде в ефір, як завжди, о двадцять першій годині. До побачення.